Йому в трубку сигарету встав. Бля, пизда, да це пиздец. Хмарки такі, наче в Сімпсонах. Така наче цяцька, але взагалі не жалію, що типу купив. Это не ваш черноморский катамаран, это субмарина. Э? Галя, коли плов буде? В 9 вечір? Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ох, який він гарячий. Ви що, здуріли на?
Вона спочатку, потім хорошо.
Перчатки?
Не плюйся. Денис, лови! Скот мене пробачить.
Та ця маска, блядь. Мені затікає. Не тримач. То треба десь припаркуватися, щоб я одівся.
Так, хтось мене... Ай!
Ох, єбать. Він гарячий. Треба пиво спити.
So sorry.
А, дай камеру. So sorry? Денчик. Ау. Торпедо. Ніхуя собі. Ти зловив її.
Ну я нахуй.
Я щас дві потім.
То було б смішно, да.
Буде без пива.
Одна банка пива вам чи дві наступному? А чому вони перевертаються донечком догори?
Тоже повітря так.
А що повітря не може бути під кришкою?
Чому так?
Треба подумати.
Задання. На логейшн. Та ну потримач. Так, всі, блядь, вже подержали його, блядь.
Дан-дан-дан. Это речка.
Так що, кому пива?
Это Денис ноги.
Это Саша пливет на бревне.
В Саші просто проблеми з матрасом, то він знайшов собі подходящий інструмент.
<laughs> Бревно. Саша на ньому попливе додому. Що я вам можу сказати? Відпочивати це хорошо, особливо на кар'єрі.
Що Денис хоче матрас ізнасилувати, можна сказати.
Денис хоче пливти брасом додому.
Що, матрас?
Тут голі хлопці.
Хуй на коробці, а пизда на границі, пече паляниці.
Майже. Це віршик від Мишка, що він може просто, ну, що у людини в голові.
Що в голові, то й на умі.
Да. Он пиво від вас сйобує конкретно. Треба ловити.
Пиво йобує.
Саша, ти куди? Не тікай від нас. Пусть мама услышит, пусть мама прийде. Блін, жалко, що тут не можна приближувати.
Корабель. Саня корабель.
Ех, що ще вам розказати, друзі? <laughs> Денис, що ти скажеш? Денчик. <laughs> А хто це тут такі?
Одна лодка вам чи дві наступні?
Дві наступні.
Куди його положити?